Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні дивимося і розмовляємо з вашим родом. Хоча б раз на тиждень, так, трішки інформації звідти, що було. Так, що нам тут вже говорять? Захист. Щось про захист. Це треба захищатися, чи вас захищають? Ну тут більш за все, що ви самі поки що вмієте захиститися. Вони це бачать, і ви це, ну, досить так, більш-менш вправно робите. Так, інформація від вашого роду. Ага. Так, тут однакова енергія йде. Що тут іде? Бачите, перед тим, як робити новий крок, потрібно вирішити щось. Якесь рішення прийняти. Тому що вам дають нову, ну як, нову дорогу, так, і, або новий, нов, в руки новий інструмент якийсь, так, для того, щоб ви в цьому житті щось зробили. Що це? Ого, тут не один інструмент дають, тут всі інструменти, які тільки можна, дають. Нові для вас. А що треба робити? Що їй треба робити? Чи... Угу. Треба робити, кажуть, свій достаток, фінансовий достаток. Роби, робіть гроші, кажуть. Причому початок буде не досить таким, ну як, не, не досить вправним. Тут не, не, не досить те, що ви знаєте точно, як це робити, але ви на початку вивчаєте багато інформації, ви якось скануєте цю, цей простір для того, щоб все-таки робити ці кроки. Добре. Ну, ситуація значно змінюється. Причому ці зміни, вони незворотні. І вам рід ваш каже, що дійсно те, що в минулому вже, ну як, повернути не можна, так? Це вже всі спалені мости, які тільки можна. Ви назад, якщо повернете зараз голову, то там не знайдете нічого. Тут саме спроба вам довести те, що краще дивитися вперед. Ну, в принципі, як і завжди, так? Якщо є, ви ведете дитину кудись там, так, і ви поспішаєте, то перш за все ви кажете, дивися вперед. Ну, іноді хтось каже, дивись під, під ноги, так? Чому? Тому що ми спрямовуємо увагу дитини на те, що попереду. А якщо вона все ж хоче роздивитися і ззаду, і з боків, і там хтось погукав. Ось.
Вас, вам зараз кажуть, ну то дитина, так, дитина дивиться як по сторонам більше, а вам зараз кажуть, що хоча б назад не дивися, а дивися і по сторонам, і вперед. Як закінчилася кармічна якась ситуація, знову кажуть. Ну, тут дуже багато кармічних ситуацій може бути. Тут якась складна така ситуація закінчилася. По справедливості закінчилася для вас справедливо. Як ви, не, не досить легко, звичайно, але справедливо для вас. Що це значить для вас? А те, що ви, знаєте як, досить легко, легко змогли знайти правильну дорогу. Ось, після цього. Правильна дорога навіть до грошей. Як тут сказали, робіть гроші, робимо гроші і робимо їх потроху. А хтось, можливо, як, якщо дівчата вміють так. Тут більше так, як для людини, яка, перш за все, вона думає про свою мету, якусь мету. Так, що це в нас іде? Я бачу, що дорога, по дорозі ви йдете, і там якісь можуть бути так, ризик вперед, щось таке. Дивіться, дійсно тут кажуть, коли йдеш, дивися ще під ноги. Або під ноги, або щось таке, що може як зверху прилетіти. Угу. А причому те, що прилетить, я бачу, що, знаєш, це що? Це не про погане, а про досить цікаве і хороше. Ви, ви або знайдете якийсь під ногами якийсь скарб, або зверху може просто посипатися на вас подарунки. Щось таке, що дасть вам стабільність і впевненість в сьогоднішньому дні, в завтрашньому дні. Ви можете зараз ваш рід запитати щось. <clears throat> Запитайте, будь ласка, наприклад, почніть з чому? Чому я, ну так, щоб я могла хоча б якось правильно відповісти. А вам тут відповідь таку дають. Ви запитали, чому, наприклад, так? А вам кажуть, що те, що ви бажаєте, воно буде, і вам дадуть найсмачніший шматок в цьому всесвіті. Ви, вас рід любить, і вам простягає руку, жіночий рід, вам простягають найсмачніший шматочок від торта родового, і ви можете скористатися ним. Ось так. Не знаю, така відповідь.
Так. Повідомлення від вашого роду. Повідомлення від вашого роду. Говорять, що якесь переміщення, воно зараз не потрібне, тому що може викликати ще більше якісь ускладнення. Подумайте про тих, хто поруч, накопіть, накопичуйте енергетику, накопичуйте ресурс. <clears throat> Будь ласка, покажіть ще, що вам видно, а їй або йому не видно. Так, повідомлення від вашого роду. Угу. Так, а тут говорять, що, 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 що буде перемога, але тут бачите як, якою ціною? Ціною величезних зусиль, можливо, якихось жертв. Ага, дивіться, людина була одна, а зараз двоє. Можливо, говорять про те, що створення пари йде. Так. Причому тут спокійні стосунки, настільки спокійні, що ви не, не переживаєте, що, ну, якісь такі пристрасті, кохання, коли ці коливання, як гойдалки, туди-сюди. Ні, воно якесь таке спокійне. Тому що сама людина, яка з вами поруч, вона неймовірно стабільна по своїй суті. Це, можливо, і статус самого чоловіка чи жінки, а можливо, просто така, знаєте, спокійна натура. Ну, і це вам дуже подобається. Я по цій карті бачу, що ви, ну, як у ангела під крильцем знаходитесь. Хоча я бачу, що тут така активна, активна позиція у вашої второї, ну, як другої половинки, у вашого партнера. Так. Повідомлення від вашого роду. Повідомлення від вашого роду. Що кажуть нам? Так, десь на поличках, я зараз так скажу, не минулого, скоріш за все, а вашого досвіду, того, що вам дуже подобалося, тобто ви колись цим займалися, Там лежить ваш талант. Ви можете просто забрати його з поличок вашого дитинства. Ось. Це вже не те, що ви там повертаєте голову назад, в минуле. Ні, це просто ви згадуєте, що точно вас в дитинстві досить сильно як мотивувало до чогось, можливо. Ну тут в дитинстві, можливо, хтось і не скаже про мотивацію, але щось те, що надихало. Щось вам дуже подобалося, щось дуже подобалося робити. Це призводить до того, що ви, якщо знайдете цю скарбничку з вашого дитинства, або заглянете якраз в ваше дитинство, там буде ваш талант, який можна розвивати. Так, ну тут кажуть вам просто вперед, рушай. Повідомлення від вашого роду. Повідомлення від вашого роду. Так, це що? Тут говорять, що ви йдете, наприклад, в нове життя. Що значить, що значить нове життя? Тут щось, що ви обираєте для себе якийсь новий напрям розвитку. По закінченню якогось періоду, так, ви ну, розумієте, що потрібно займатися чимось іншим. Це, можливо, і нова робота, це, можливо, і нові якісь ідеї, проекти, або взагалі для когось нове життя може, ну, мати зовсім інше якесь зафарбування. Це, типу, нове життя з коханим чоловіком, заміжнє і так далі. Тобто щось нове. Ви таке ще, ну, не робили. Це зовсім нові перспективи якісь. Так, але дивіться, тут є ті, які вам щось не те можуть говорити і намагайтеся. А, знаєте як? І чому? Тому що тут або із заздрощів, або, ну, це якісь чужі люди, не знаю, хто вони вам такі. Буває таке коло. Ті, які хочуть все-таки ваше життя мати. Ось так. Ну, можуть бути якісь заздрощі від колег, наприклад. Так, я вже так точно не можу зараз сказати, хто тут саме. Просто є люди, так, певні, певні люди, або ж, можливо, одна людина, яка не хоче вашого щастя, не хоче, щоб ви йшли вперед. Ось так. І також Знаєте, як хочуть, щоб ви жили таким життям, типу, не брали нічого від життя. Ні, ваша задача все-таки починати нове, починати новий крок і, і з розумінням того, що вас підтримує рід. Ось, вас підтримує велика мама. Мама великого роду, <laughs> велика мама вашого роду. В найскрутніших ситуаціях ви можете просто звернутися до жіночого роду, так, коли потрібна жіноча підтримка, до чоловічого роду, коли потрібна чоловіча підтримка, і вони крильцями вас буквально захистять, вкриють, ви зможете відчути їхні, їхню турботу про вас. Ваш рід, він говорить зараз, що, що говорять. Ось, кажем, кажуть про допомогу. І якраз буде, <laughs> ну, життя повна чаша, що ти зможеш дійсно керувати своїм життям, будь справжнім воїном, справжнім. Тут машиніст, так, і потяг. Ну, справжнім машиністом свого потягу. Ваш потяг – це ваше життя, це ваш, весь ваш простір. Тобто ви тягнете досить класно, ви класний локомотив, і це бачать всі в вашому роду. Ну, це дуже приємно, так, що у вас такий рід. Далі, що хоче сказати ваш рід? Ой, ну тут просто вся сім'я вийшла подивитися, яка ви хороша людина, який ви хороший учень взагалі в цьому світі. Подивитися на вашу душу. Також можуть говорити про те, що у вас буде стабільність, і вам просто пророкують зараз, що ви будете кохана, що все буде в вашому житті добре. Ось, якщо ви будете згадувати рід і дякувати тому, що ваш рід – це величезна підтримка. Взаємообмін такої енергії дає можливість розвинутися до дуже великих висот. Оце, напевно, найважливіша фраза за сьогоднішній розклад, ну, в цьому відео. Я би зараз нічого більше не говорила, а на цьому б зупинилася. Дуже дякую вам за все. Ті, хто дякують мені, дивляться від першої секундочки до самої останньої, я велика вам дяка. Дійсно, YouTube любить таке і просуває моє відео трішки далі. Я досить спокійно відношуся до того, що цей канал розвивається не так швидко, як два моїх інших, але я все-таки маю надію, що цей канал буде мати успіх. Чому? Тому що український контент, він золотий просто. Тому розвиваємо його разом. Дуже вам дякую за це. Дякую за фінансову підтримку також тих людей, хто це робить, і хочу, щоб Всесвіт вам дарував в рази більше. До побачення, па-па.